А зараз про історію. Про історію, знову ж таки, неймовірного якогось такого, знаєш, не відчаю, можливо, і відчай був, але зрештою неймовірного бажання дати можливість маленькій дівчинці знову рухатися так, як вона хоче, свободу з цього пересування. Звати її Маринка, їй всього 6 років. От лікарі дуже постаралися для того, щоб зробити для неї протез. І зрештою вона стала взагалі першою дитиною, яку протезували в Україні.
На цьому фото безтурботна Маринка святкує свій день народження і не підозрює, що незабаром її щасливий світ зруйнують росіяни. На початку вторгнення російські солдати захопили рідне містечко дівчинки Високопілля на Херсонщині. Вони з родиною 2 місяці жили без світла, води та газу. В свої 5 навчилася відрізняти звуки градів від мінометів, а за кілька місяців отримала страшне поранення.
До них в дім прилетіла ракета, ну, от вона вроді як не розірвалась, ось, ну, якби це їх спасло.
В результаті влучання сильно постраждали і Маринка, і її мама. У обох були поранені кінцівки, вони стікали кров'ю. Дідусю вдалося вчасно довести їх до лікарні в Кривому Розі. Дорогою дівчинка кілька разів втрачала свідомість. Лікарі врятували Маринці життя. Ногу врятувати не вдалося.
Пережити те, що пережила ця дитина, якби це нереально. Вона лежала, не, ну, трошки вставала, там сиділа, ось, і психологічний стан був тяжкий, і фізичний стан.
Фізіотерапевт Назар Борознюк пригадує перші дні Маринки в Охматдиті. Каже, для медиків це теж був виклик.
Я шукав інформацію будь-де, я був скрізь, я з англійської переводив це все, я дивився там відео, я спілкувався з колегами, тому що не було часу, наприклад, їхати навчатися. Вже пацієнт поступив і все, і потрібно щось з ним робити. Спочатку складно, думаєш, як це правильно зробити, тому що дуже важливо построїти з дитиною безбар'єрністю, щоб не злякати дитину. І, напевно, тут був такий от самий важкий такий момент для мене.
Спочатку Маринка боялася навіть дивитися на свій перший протез, а пристосувати його до ходьби – це дуже складна і кропітка робота, як з точки зору фізіологічного, технічного, так і психологічного. Але команді медиків і протезистів вдалося все зробити правильно. І сьогодні Маринка робить навіть те, що фахівці вважали нереальним.
Нам казали, що Маринка не зможе там стрибати, наприклад, на батуті. Всі розстроїлись, дуже розстроїлись. Маринка пригає на батуті. <laughs> Ми це зробили.
Втомилась?
Марині удосконалили протез. Тепер він подібний до справжньої ніжки. Коригування штучної кінцівки відбувається чи не щомісяця. І це величезна перевага протезування в Україні. Адже діти постійно ростуть та змінюються. І протез потрібно підлаштовувати під ці зміни.
Коли там ставлять одне діло, коли там по висоті, інше, там, коли, наприклад, буває, там натирає десь щось, потім десь трошки підростає, десь там уже там їй там давить, там, чи ще щось. Через це дуже часто. Я вам сказав би, наприклад, за цей період, наприклад, да, за 10 місяців, кожного місяця це 100%.
Марина стала першою дитиною, яка була протезована в Україні. Вона збирається навчитися кататись на самокаті. І схоже на те, що для цієї дівчинки немає нездійсненних завдань. Наталія Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».